Капеланське благословіння на двадцять п'яте листопада двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь говорить про те, що і розповідає притчу про те, що як, якщо господар побачить раба свого, якому дав доручення годувати слуг своїх, і побачить, що він був вірний в цьому, то поставить його над багатим. А коли побачить, що він їсть, п'є і п'янствує, і б'є слуг своїх, то прийде нежданно, негадано і покарає його, дорівняє його до язичників і розітне навпіл. Бо він каже, що кому хто знає, той слуга, який знає волю Отця і не приготувався, багато битий буде. А той, хто не знав волю і провинився, мало бути битий. Бо кому довірено багато, того багато і запитається. Коли ми читаємо ці слова, то думаємо, а хто я в цьому випадку? Мені довірено багато чи ні? Чи, зна-, чи дав мені Отець знати волю свою, чи ні? Щоб те покарання, яке передбачено, буде великим чи таким малим? Чи мав я знати волю Отця? Чи по своїй лінії не захотів її е, ну, чути, приймати? Ці питання я ставлю перед собою, не перед іншими. Ми думаємо, що цими словами хтось інший засуджується, не я.
Але Господь ці слова мені говорить особисто, кожному з нас. І ми думаємо, що ну я ж дуже багато не знаю волю мого Отця, що мені доручено. Але якщо придивитися, то навпаки кожен з нас, ця воля, кожному з нас ця воля відома Отця, який нам доручив наше доручення в нашому житті. Ми думаємо, а яка ж це може бути? Я ж не знаю, що відбудеться через годину, чи завтра, чи післязавтра. Звідкіля мені це знати? Може, це нам і не дано знати, але нам дано знати, що я повинен бути образом і подобою Божою. А тобто бути люблячим, бути милосердним, бути тим, хто прощає, бути тим, хто терпить, буде а, лагідним, скорботним серцем. Я то це знаю. І виявляється, що коли я це знаю, але роблю вигляд, що не знаю, тоді якраз мені то покарання і, і не виконую цю волю. То мені це якраз покарання, що я буду бити багато, і підходить саме для мене. Бо я розумію, що я в мені повинні здійснитися всі святості і чесноти, які передбачені для образу і подоби Божої, а я від них збігаю. Я їх не здійснюю в собі. Я роблю вигляд, що це не про мене, що це не для мене. Нехай інші це роблять, а я не буду це робити. Ми думаємо, що якісь інші люди повинні отримати покарання. А критично подивитися на себе, зробити суд собі. А суд – це є покаяння, я, не, я уникаю цього. І поки я цього уникаю, то я той, який знає волю Отця, але роблять вигляд, що не знає. Хочеться, хоче заховатися за того не знаючого, щоб мало бути битим. Хоча десь в підсвідомості розуміє, що не зробив жодного кроку а, для того, щоб цю волю навіть подивитися і прочитати, як знаєте, в книгі життя, яке перед тебе розкрита, з'ясувати, коли ось написано, ось воля, а я роблю вигляд, вліво подивлюсь, вправо подивлюсь, вверх подивлюсь, вниз, а прямо не хочу подивитися, бо там я ж прочитаю волю Отця щодо мене на сьогоднішній день, на сьогоднішню мить, а не на якусь там майбутню.
Всі ми знаємо, всі чоловіки знають волю Отця по відношенню, що я повинен зробити по відношенню моєї дружини. Волю, що якщо я батько по відношенню своїх дітей, якщо я син по відношенню своїх батьків, я то знаю, як повинен цю виконувати по відношенню своїх ближніх, по відношенню до своїх ворогів, по відношенню до, навіть до язичників, які навколо мене. Мені все сказано, що я повинен робити. І, а що цікаво, і сказано, яким я повинен бути. Бо своїми справами я не роблю справи для справ. Я роблю справи добрі для того, щоб стати добрим. І коли я став добрим, то я здійснив волю Отця, бо Він добрий. І запропонував мені бути добрим. І сказати потім Отцю виправдання, що я ж не знав твоєї волі, це буде брехня. А хто у нас великий брехливець? Це сатана. Тобто я себе не Богові уподібню, коли брехати буду собі, ближнім і Богові, а сатані уподібню. І тоді дійсно буду бити багато. Амінь.